Преображення Господнє або Спас – одне з дванадцяти найбільших християнських свят. Воно знаменує подію, коли Ісус завів трьох апостолів – Петра, Якова та Івана – на гору Фавор і перевтілився перед ними. Тоді його обличчя засяяло, а на небі з'явилися старозавітні пророки Мойсей та Ілля, які говорили зі Спасителем про його близький відхід. Усіх їх освітила хмарина, з якої линув голос: «Це син мій улюблений, що його я вподобав, його слухайтесь». Преображення показало наявність в Ісусі Христі божественної та людської природи.
Він переобразився, тобто в'явився у великому тому світі і сяйві. Апостоли, звичайно, цього не могли зрозуміти, але, власне, що Христос показав? Показав, що Він є Господь Бог, тому що Він знав, що Він вже йде помирати, і, власне, ту славу Воскресіння Він явив, звіщаючи своїм учням і, зрештою, кожній людині, до чого ми покликані? До переображення себе, просвітлення себе, переміни себе, до очищення себе, для того, щоб жити безгрішно і свято кожного дня нашого життя.
На Спаса святять яблука та іншу садовину нового врожаю і зустрічають осінь. Отець Олег радить людям, що варто ставити у кошик.
В нашому народі особливо є та добра традиція, тобто благословляти ці первоплоди. Це є яблука, груші, сливи, різного роду, ми кажемо, фрукти, для того, щоб, а власне ті фрукти в першу чергу мають бути, тобто, що породила наша земля. Ну, я би не радив, наприклад, там банани брати, апельсини, тому що це не є плодом, первоплодом нашої української землі. Це теж дуже такий важливий момент, ми повинні це розуміти. Те, чим Бог благословив наш край, нашу землю, ми приносимо і кажемо: Господи, ми дякуємо Тобі за те, що Ти вчинив нашу землю родючою і плідною. І сьогодні ми можемо насичувати себе ось тими благами, Твоїми дарами, тими первоплодами. Просимо Тебе, благослови їх.
Свято Переображення Господнє у часі збігається із Успенським постом, який завершиться двадцять восьмого серпня на Успіння Пресвятої Богородиці, але на Яблучний Спас вимоги до посту дещо пом'якшуються.